Всім гарного здоров'я! З вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повертаємося до всесвіту Dark Souls. Ми продовжуємо обговорювати тих, хто ставав на шляху обраної нежиті, поки та слідувала пророцтву. Тема цього відео – Велка, богиня гріха. Приємного перегляду. Чому ворон взяв і переніс обрану нежить в Лордран? Оскар говорив про пророцтво, в якому обраний повинен покинути притулок нежиті. І, можливо, це і є причина того, чому ворон переніс нежить. Але за чиїм велінням він це зробив? Чия це воля? У японській міфології ворони – посланці богів, через яких боги втручаються в долю людей. І в світі темних душ існує одна богиня, яка має потужний зв'язок з воронами – Велка. Якщо це так, і Велка послала за нежиттю ворона, то тоді перед нами постане зовсім інше питання. Чому Велка хоче, щоб обраний прибув до Лордрана? Велка – богиня гріха, у якої немає частки первородного полум'я, але навіть цей факт ніяк не применшує її і її сили. Великі лорди бояться її. І все, що пов'язано з Велкою, і все, що лякає лордів, замкнено в намальованому світі Арміса. У тому світі існують сотні ворон. Є напівлюди, напівворони, є предмети, пов'язані з Велкою, і є заклинання, які використовують її послідовники. І, можливо, її мета покарати лордів руками обраної нежиті. Вона богиня гріха, і вона карає богів за їхні гріхи. А можливо, Велка на боці Гвіндоліна. Гвіндолін же хоче знайти гідну нежиття, щоб там запалила полум'я. І Велка може просто бути частиною цього великого плану. Остаточної відповіді у нас немає. Тому нам залишається лише будувати теорії. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення. Якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити. Поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!